Випрати за п'ятнадцять хвилин легко. Пральна машина Haier I-Pro три вміє і не таке. п'ятнадцять режимів для делікатних речей, для вовни, синтетики чи змішаних тканин. Все, що завгодно. А коли прати ще рано, а освіжити хочеться, просто обробіть річ парою і запахів як не бувало. Всередині вистачить місця для речей на всю родину, адже пралка на сім кілограм. Інверторний двигун з прямим приводом подбає, щоб речі були чистими, прання тихим, а ви не переплачували за воду та електроенергію. Пральна машина сама зважить все, що ви поклали всередину, і визначить, скільки води і часу знадобиться для прання. Плюс всередині не заведеться цвіль чи бактерії, адже пральна машина Haier має сертифікований антибактеріальний захист і сама очищається після прання. Надтихе прання гарантоване. Запускайте пралку навіть вночі з функцією відкладеного старту до двадцяти чотирьох годин. Прекрасний результат завжди гарантований.